До тридцять першої річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Всім привіт! Звати мене Микола Хижняк. Мені шістдесят і майже один рік. За фахом режисер. В середині лихих дев'яностих закінчив Харківський державний інститут культури. Активний учасник всіляких конкурсів, фестивалів, оглядів, театрального мистецтва, художнього читання, як місцевих, так і всеукраїнського значення, де не раз виборював чи то просто відзнаки, чи навіть перемоги. Одного разу виступав на головній сцені в Палаці культури «Україна» в Києві. Живу в Україні, майже центр Європи. Тут моє місто Суми, а у нім річка Псьол. Так, я з України. Проти вас я не проти. Але скажу москалеві без вагань. Да пошов! Зі святом, матінко Україна. Рости велика і щаслива. Велика в усьому, а щаслива завжди. Бо ти у нас одна. Ми тебе любимо, адже ми всі з України. Ми українці! Слава Україні!